9 січня 2025 року, у день пам'яті преподобного Воніфатія Феофаніївського, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію та архієрейську хіротонію у Пантелеймонівському жіночому монастирі Києва у Феофанії. Блаженнішому владиці співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, сонм архієреїв Української православної церкви, духовенство монастиря та гості у священному сані. За богослужінням молилась настоятелька монастиря ігуменя Єлисавета, сестри, парафіяни та паломники обителі.
Приводится боголюбезнейший избранный и утвержденный архимандрит Филарет хиротонисатися во епископа Барышевского.
Число ради державы и нашей верности,
Хиротонии архиерейския благодати, блаженнейший Владыко.
И како веруешь?
Верую во единого Бога, Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым.
Перед початком Божественної літургії, за якою відбулася архієрейська хіротонія, звершили особливий чин. Кандидат у єпископський ступінь священства архімандрит Філарет (Волошин) виголосив сповідання віри та дав обітниці берегти передання церкви. Потім архідиякон виголосив многоліття предстоятелю, архієреям, церковному народу та ставленику.
Благослови, Владыко.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
За літургією сонм архієреїв на чолі з предстоятелем звершили хіротонію архімандрита Філарета (Волошина) на єпископа Баришівського, вікарія Бориспільської єпархії. Священний синод обрав нового єпископа 24 грудня 2024 року.
Избранием и искусством боголюбезнейших архиереев и всего Священного Собора, Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, проручествует боголюбезнейшего архимандрита Филарета, избранного епископа Барышевского, помолимся о нем, и да приидет на него благодать Всесвятаго Духа.
Господу помолимся.
Первые
Господу помолимся.
Господу помолимся.
Господу Господу
Аксиос.
Есть.
Аксиос.
Мир всем.
За літургією помолились про мир на нашій землі, благословення Боже українському народу, про позбавлення від ворога та за воїнів-захисників. Після євхаристичного канону блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на диякона Олександра Радчука. Він служитиме у Спасо-Преображенському храмі на Вирлиці у Києві. Богослужіння завершилось чином вручення архірейського жезла. Предстоятель звернувся до нового архієрея зі словом. Потім присутні вітали єпископа Філарета з хіротонією, а владика подав вірянам своє перше архіпастирське благословення. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.